Сьогодні прийшов, ну подивитись на опущеного. І подивитись, як він буде дивитися людям в очі. Ну тут нашим справжнім українцям. Якщо прийшлося. За переконаннями чого за переконаннями, за ідеями, за своїми ідеями. Які маємо. Президента за Януковича. Ми підтримуємо нашого президента, єдиного на Україні Януковича і проти Бендери. Доброго дня. Доброго дня. Слухав, Чому, Чому прийшов сюди? Чому прийшов сюди? Тому що мене покликала совість. Я працював я колишній працівник міліції, але я б ніколи за зека не проголосував і не підтримую такого, як президента, що якщо він зек. Такого у світі ще не було ніколи, і, мабуть не буде. То є позор для всіх. Позор для всіх, повірте мені. Такого не може, бути. я здоровий, здоровий глузд, такого не сприймає. Тому я і тут. Я в партії «Свобода» не за гроші, які там стоять на другому боці. Так? Я в партії за, за ідею. Мої батьки діди, праді за це, це боролися, я тут буду сидіти до тих пір, поки, поки Янукович сам не зрозуміє, що він йому тут не місце. Президент встречаем нашего президента, прихильники нашего президента. Потому що законно обраний президент має, має право нормально бути будто зустріт зустричкой нашей страны большое справа. Ми ставимося негативно, тому що законно обраний президент в любой стране мира вот, вот такі, це ганьба. Це Это гоньба. Потому что обладает Тільки свобода. Да, тільки свобода. И то то стыд, стыд нашего города, что такие люди иснуют и что они вот такой... Я сьогодні прийшов, ну подивитись на опущеного. І подивитись, як він буде дивитися людям в очі. Ну тут, нашим справжнім українцям, якщо прийшлося України за переконаннями, за переконаннями, за ідеями, за своїми ідеями, які маємо. Ми підтримуємо нашого президента за Януковича. Ми підтримуємо нашого президента, єдиного на Україні Януковича і проти Бендери. Чому прийшов? Тому що мене покликала совість. Я працював, я колишній працівник міліції, але я б ніколи за зека не проголосував і не підтримую такого як президента, якщо він зек. Такого у світі ще не було ніколи і, мабуть, не буде. То є позор для всіх. Позор для всіх, повірте мені. Такого не може бути, то є здоровий, здоровий глузд такого не сприймає. Тому я і тут. Я в партії «Свобода» не за гроші, які там стоять на другому боці. Так? Я в партію за, за ідею. Мої батьки діди, праді до це боролися, я тут буду сидіти тих, тих пір, поки, поки я сам не зрозумію, що він йому тут не місце.